Початку війни був в Києві зовсім один, і я думав, що я у великій небезпеці. Але в той час моя дружина була в Харкові. І я зрозумів, що те, що відбувалося в Києві, це було просто квіточки у порівнянні з Харковом. Тому що в той час, як я сидів в коридорі, ховався від вибухів, які були десь там за 20 кілометрів від мене, над будинком моєї дружини пролітали винищувачі, які скидували навкруги бомби. Я пам'ятаю той день, коли моя дружина прийшла в Київ, зайшла додому, побачила, як я сиджу в коридорі, вона подивилася на мене і така: «Пошли есть». Ну, і ми вже пішли, сіли їсти. Ось, я чую ці вибухи, кажу, може, все-таки в коридор пойдем, а то там взрывы. І вона хапає мене за потилицю та каже: «Ти думаєш, це взрывы? По-твоєму, це взрывы, блядь? Вот взрывы!» Дістає гранату, видергує чеку звідти. І вона так подивилася, що я там собі постелив в коридорі, і каже: «Я буду спать на кровати». Я кажу: «Ну ладно, хорошо, давай спать на кровати». І вона каже: «Нет, я буду спать на кровати. А ти спи в коридорі, сыкливый петушара».